В чужому місці, в незрозумілій тачці, аква, напівзімнятій пачці, вже рік не писав, а тут як накипіло, в моїх словах вбита любов, і це все наболіло. 1-4 пройшло, все стало зрозуміло. Звісно, було тяжко пройти цю всю дорогу, від алкоголю до нарко на пробу, віскі на барній, за руль п'яним в уматі, стуси на роботу, очі стекляні, а я ні, не про що не шкодую. А я на двіжняк з пацанами газую, і взяти і набрати нам обом щось не дозволяє. Я пам'ятаю ту весну, а ти боїшся чогось, чого сама не знаєш, і ти кохаєш десь глибоко у серці. А я відіграв останню ноту в цьому довбаному оркестрі. В залі аплодисменти, зі сцени зійшов укуряний скрипач. І якщо згадаєш нас щасливих, прошу, маленька, не плач. Ніколи не любив сліз, любив завжди твою усмішку. Я запам'ятаю навічно в тобі ту сором'язливу малишку, а він розгребе твій бардак в голові в квартирі. Він буде знати тебе від і до, він буде кращим чоловіком в світі, окрім того, хто зі сцени зійшов.
Singing into me.
Та все.
Класно, да?